Ну що ж, друга половина літа вже, і наступає пора заготовок на зиму, тому що зима прийде, спитає, <laughs> а що ти робив літом, а що ти будеш їсти взимку? Тому е, сьогодні е, готую варення з персиків. Е, я купила ось такі гарні персики, вони в мене вже помиті, е, і хочу приготувати варення. Джем не буду, тому що я не люблю, коли перебиті фрукти. Ну, не люблю. Я люблю, коли воно все шматочками, але воно густеньке. Тому приступаємо. Ось такі гарні персики. Купувала на базарі, не знаю, які вони, чиї вони. От. І треба їх зараз звільнити від кісточки. А хто знає, як вона звільняється від кісточки. Не так все просто. Бачите, як зазвичай, хоч і наче прокрутила, тому буду просто обрізати. І буду нарізати цей персик не дуже великими шматочками. Бувають такі персики, що легко кісточка відходить, ну тут щось кісточка геть нелегко відходить. Не дуже великими і не дуже маленькими, знаєте, щоб і не розварився персик геть зовсім, щоб трішечки в ньому ем, траплялися кісточки. Ну, ось такими шматочками произвольними, як, як кому подобається, можна нарізати. Ну, звичайно, якби кісточка відходила, було б краще. Але ну, зараз ще один спробуємо. Знаєте, на базарі, коли купуєш, не будеш ж казати, ну дайте я спробую. Ні, кісточка не відділяється, тому просто буду різати шматочками. Шкірочку на персику я не прибираю, і це дає тоді дуже красивий, гарний такий рожевий колір варенню. Ну, ось майже кісточка маленька, може того вона не відходить. Бачите, все я обрізала. І так всі. Ну, ось мій персик я вже весь порізала, зважила. Тут у мене вийшло кілограм сто сорок грам. Ну, будемо брати за основу кілограм, кіло сто може. І цукру я буду брати не один до одного, а трохи менше. Я ось вже відважила дев'ятсот грам. І цю кількість треба нам розділити десь на три частинки. І ось одною частинкою я засипаю, засипаю ці персики, щоб вони пустили сік.
І накриваю їх кришечкою і залишаю на певний час, ну, доки вони не пустять сік. Ось перемішала гарненько, і хай вони пускають тепер сік. Щоб не додавати воду. Бо, ну, деякі, щоб зразу варити, то можна додати там грам п'ятдесят води, але ж тоді цю воду треба виварювати, ну навіщо нам так багато їх варити. І все, і залишаю. Е, пройшло десь півгодинки, хвилин сорок, мабуть, е, і ось уже персики пустили, дивіться, скільки соку. І тому я ставлю їх на вогонь. Ставлю на вогонь, щоб вони закипіли. Так як я збираюся варити, ну, таке, знаєте, густе варення, то можна перемішувати, не боячись того, що ну, там вареничко це, чи персики ці розповзуться, це навіть буде те, що треба, <clears throat> для того, щоб воно було густіше. І все ставлю, хай воно закипає. Нагадую, тут одна третя частина від потрібної кількості цукру. І ось уже персики починають кипіти. Я, газ у мене тут достатньо, ну, гарно, і я не прибираю газ. Треба, щоб вони добренько кипіли і трішки випаровувався оцей сік, щоб його було не так багато. Тому ми і цукор додаємо частинами для того, щоб чим менше цукру, тим більш буде випаровуватися вологість із цих персиків. Після того, як персики закипіли, чекаємо десять хвилин. Хай варяться десять хвилин. Ну, от варенячко вже кипить десять хвилин, я його періодично помішую. І зараз уже прийшов час. Кипить, бачите, доволі сильно для того, щоб якомога швидше воно випарувалося. І зараз якраз прийшов час додати другу половину цукру. Ну, я по грамам не виміряла, ну так, десь приблизно. От, додаю сюди цукор, перемішую, хай він поки розходиться, розтає.
А також я взяла один лимончик, і в мене така штучка для того, щоб добути від, з нього сок. І тому я з одного лимону е, вичавлюю сок лимончика і теж додам це все у варенячко. І треба дивитися, щоб кісточки не попадали. Якщо кісточки є, їх треба просто забрати звідси. Тому що, ви знаєте, лимон, ось дивіться, прекрасно все вичавилося. Лимон е, тут буде виступати в ролі спасателя для, е, для кольору. Е, ось додаю я його сюди з половинки лимону. І зараз другу половинку також. Буде тут і для кольору лимон, він не дасть почорніти варенню, а також додасть додатково кислоти трохи, тому що персик солодкий, знаєте, щоб воно, це варення не було таке занадто вже солодке і приторне. Тому, хоча я взагалі додаю в любі варенні, <laughs> додаю лимончик. Все, ось вичавилось прекрасно. Кісточки забираю. Все, залишилися з лимону тільки отакі чашечки. О, кісточок скільки. І додаю знову все це у варенячко. Перемішую. І зразу дивіться, який колір стає, прямо такий рожевий-рожевий, рожево-червоний, дуже гарний колір у варенні. Це все завдяки лимонному соку. І зараз, після того, як варення закипить, знову на десять хвилин його проварити. Якби я вам могла сказати, який стоїть неймовірний аромат з цього персикового варення, це щось просто неймовірно, дуже ароматний персик. І мені здається, абрикосове таке не буде, хоча хтось зна. Хоча хтось зна. Все, ось він у мене закипає другий раз, цей персик.
Засікаю годинник, і залишилось у мене ще тоді на третій раз. Хоча персик, ви знаєте, я і так даю якби трохи менше цукру, не на один плюс, ну, не, не один до одного. Ось він мені вже зараз дуже солодкий, я б наче вже б треті, оту третю частину б і не додавала. Ну, побачу, це все залежить від того, який персик. Можливо, я й не буду додавати вже третю частину. Зараз провариться і, можливо, його закрию. Бо дуже солодкий, <laughs> його навіть лимон не, не рятує. Геть зовсім. Ну, ось на такому невеличкому вогні булькає у мене варення. І бачите, якого воно гарного кольору, воно такого янтарного кольору. І зараз провіримо, чи воно готове, чи не готове, чи вже пора його закривати.
А провіряю варення я завжди, знаєте, старим бабушкиним методом. Береться капля
І на ніготь. Бачите, якщо капля не розтікається, ось вона стоїть, значить воно вже готове, можна його закручувати. Ось стоїть крапелька варення, нікуди не тече. М-м, смакота! <laughs> Так, все, я закриваю, закатую варення. Е, так, я третю частину цукру і не додавала. Е, ну, треба дивитись, знаєте, тут немає таких чітких пропорцій, е, скільки треба, тому що е, різні персики можуть бути, як і, як і різні фрукти. Знаєте, одні кисліші, другі солодші. Ось ці персики були дуже солодкі, тому сюди пішло і набагато менше цукру. І ви також куштуйте, завжди куштуйте те, що ви закатуєте, те, що ви закриваєте. Це не тільки у вареннях, це в любому, в любому рецепті, хоч це салати, хоч огірки, хоч помідори, хоч що хочеш. Треба пробувати, пробувати на смак і маринад, і, в общем, те, що ви закриваєте. Доводити до того смаку, щоб вам це подобалося. Тому що вам же ж його їсти. І я так завжди.
Так, ну все, закриваю варенячко і буду приступати до абрикосу. Ну що ж, персики ми вже <laughs> з вами закрили, да, закатали, вийшли чудові, гарні, красиві такі янтарне таке варення. Е, ну, чудове, просто чудове. Ось я вам покажу в баночці. Е, ось бачите, яке дуже гарне, красиве і гарне. Е, так, я його вкутала, хай воно собі стоїть. І далі на черзі в мене абрикосове варенячко.